Сьогодні говоримо про ITP Blackwater. Перша шина від компанії ITP з дизайном, який хотіли всі. Перша шина, яка принесла мені особисто величезні проблеми, тому що я першим імпортував цю шину в Україну, і перша партія, і наступна партія були з браком, про який не знав ніхто, ні продавці, ні покупці, ні навіть сам виробник. І коли перші покупці стали звертатися з проблемою, що в мене спускає шина, я не розумію, що робиться, на шиномонтажі збортовану накачану шину опускають під воду, а вона вбулькає в 10 різних місцях по всій площі. Це був жах. Потім, через якийсь час, через аж півроку, компанія ITP дійсно визнала, що ми лажанули, що склад резини був неоптимальний і дійсно шина спонтанно могла спускати в багатьох місцях без жодних проколів видимих. Просто такий був склад резини гівняний. Потім все це через півроку оптимізували, і ось вже 10 років, навіть більше трохи, вона продається і жодних проблем користувачі не мають з нею. Але перші комплекти продані, це були величезні проблеми. На сьогоднішній день ITP Blackwater беруть ті, хто їздить дуже багато в горах, хто їздить по кам'янистих місцевостях, хто їздить багато, врешті-решт, просто по сухих накатаних ґрунтовках. Ця шина стерпить все. Можна їздити руслами річок, де під водою приховане гостре каміння, і не знаєш ніколи, що чекає тебе через 10 метрів попереду. Ця шина витерпить. Можна дубасити лісом і не боятися якихось зрубаних під листям там пеньків гострих, чи сучків, чи гілок, стирчачих з колії. Ця шина абсолютно все витерпить. Я знаю всього кілька випадків, коли люди розрізали цю шину власним бідлоком від дуже сильного удару десь при приземленні. В усіх інших випадках ця шина стерпить все, ви від'їздите на ній 15-20 тисяч кілометрів, вона вам набридне, врешті-решт на пенсії ви передасте її в спадок своїм внукам. Якщо вам потрібна шина, про яку один раз купив, придбав і забув, це саме ITP Blackwater.